Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, поки дали світло, вирішила вам швиденько показати, як приємне, так і не дуже. Не дивлячись на те, що у нас світло вимикають, і мої квіти на добу десь мають світло максимум 4 години. Але ось як ми бачимо, дехто вже квітне, дехто дує тільки бутони. Мої красуні дуже стараються, дехто навіть в двойному вигляді по два квітоноса. Хтось розгалуджується, хтось тільки наливає бутончики. Тут вже починають розкриватися квіточки потихеньку, квітнуть. Там внизу теж хтось дорощує, хтось тільки розкриває. Тут ось красуні ще дують. Тут два квітоноса, там два квітоноса, там он гілочки переплітаються між собою. Тут ось квітонос. Ну, всі намагаються жити. Мої красуни, красотуни. Пінокіо зараз має дві голови, і там ще дуються бутончики в нього. Тут вже, мабуть, скоро буде, на наступний тиждень, мабуть, приїду, не буде вже квітів у американця. А жовтий черевичок у мене ось ростить поки що бутошик. І тут вже квітнуть. Малеча теж підростає. Тут в одному, он там всередині є листочок, можливо, теж буде бутончики, не знаю. От так от я приїжджаю і милуюся моїми красунями. Це те, що я бачу, коли приїжджаю. Але цей раз мене також зустріла і велика неприємність. Зараз вам її покажу. Ось цей красунчик. Ну, що ж, це у мене синій зигопіталум, який я брала в Наталки. Зараз виглядає ось так. Чому так сталося? Ну, не знаю. Можливо, через те, що у нас опалення від світла, тому, можливо, для нього було прохолодно деякий час. І він от таким от чином зреагував. Не знаю. Поки що ці листочки я не чіпаю. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що з ними робити.
Якщо підскажете, буду дуже вдячна. Тут залишається оцей новий ріст, який росте, наче. Ну, а старі от таким от чином. А, ще є ось ще один новий ріст теж. Не знаю. Корінці, ці, що виглядають, це те, що наросло в мене. Тут у горщику, ну так не видно, давайте зараз вийму, покажу. У горщику теж не дуже. Можливо, я його підсушила, а потім полила і таким чином, як то кажуть, зробила гірше. Не знаю. Ну, по горщику не дуже діла. Було краще. Бачу, що є пропавші. Можливо, ну зараз ні, вже після Нового року пересаджу його в кору із мохом. Мені здається, для зіга, раз він корені свої пускає сюди, де мох, більше він не хоче йти, бачите, все наверх пішло. Значить, йому посадка не подобається, тому буду пересаджувати однозначно. Чи вдасться зберегти, побачимо. Ну, ось така картина на сьогодні. Не дуже, не дуже, чесно кажучи. Але, ну, маємо, що маємо. Ось так іноді буває. Всі інші, наче добре, деякі, ось мої вумниці, будуть знову квітнути. Там теж красунчик дує, ну то вже покажу вам, як розкриє. І ось тут на другому дендрі, бачите, теж буде квітка. Ну, а цей відсушив свої повністю бутончики, ті, що я показувала. Цвітіння не буде. Тож чекаємо наступного сезону. На цьому все. Хто може підказати, що це таке, кажіть, що я такого наробила, я можу. Ну, я так думаю, це те, що я підсушила, а потім дала йому, можливо, забагато вологи. І він так стресонув. Ось так. А можливо, йому було прохолодно, не знаю. Ну, будемо щось думати. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.